Всіх вітаю, друзі! Доброго ранку! Ми з України. Сьогодні спробуємо піймати білу рибу. Подивимося, що з цього вийде. Let's go! Поїхали! Пройдемось трошки по насадкам. Кукуруза, картопля, перловочка. Також є опариш. Ну, спробуємо ще опариша, може пізніше поставити. Зробив болтушку. Перше клювання було на перловочку, не встиг зняти, щось узяло прям, прям під берегом. І потягнуло так, що я не зрозумів, чи щука взяла, будь якась плотва підійшла до насадки і схватила щука разом з крючком, але крючок обламався. Отаке було у мене десь о шостій ранку. Поки що перловочку. Так, на картоплю трошки покльовує на дальню, але не дуже. Підзибує, підзибує, будемо пробувати ближче, далі трошки з глибиною гратися. О, все ціле. Що ж воно таке? От взяло в мене з утра. Щось подзибує на перловку і на картоплю. Але брати не хоче. Нормально. Поспішив трошки. Сонечко вийшло вже. І риба прокидається. Але брати жадно не хоче. О, нарешті щось, щось взяло. О, Іди сюди. Єсть. Це що, голавль чи що? Нічого собі. Ну, зараз подивимось. Все ж таки на перловочку. О, це плотва, друзі. Дивіться, яка це плотва. Ух, несподіванка. Виложила. Перша єсть. Все ж таки, друзі, уговорив одну плотву. Дуже хороша. Без подсаки б не витягнув. І моя перловочка, вона спрацьовує, рибка скидається. А на годиннику у нас сім сорок. Ну що, може ще одна? Друзі, ось ще одна. Трошки менша, але зачетна. Дуже файна плотва. То така крупна плотва повинна і на картоплю брати. Але подзибувало, подзибувало і перестало. Друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Не густо, як то кажуть, але є приємний бонус. Це наша плотва. О, дуже така файна. От, ну і ще одна. Так, і мелочь тут ми зараз випустимо. Що, відпочили? На жаль, не клюнув лящ, не клюнув карась, але все згодом. Буде все Україна. До нових зустрічей, па-па.